Шестеро студентів, які нині проходять виробничу практику на Рівненській АЕС, зустрілися із заступником генерального директора РАЕС з персоналу Богданом Шмигельським. На таких зустрічах молоді люди можуть більше дізнатися про підприємство та обрану професію.
Важливо, щоб майбутні фахівці побачили виробництво зсередини, щоб оцінилися з тими масштабами, які ми маємо. Взагалі ми відкриті до співпраці. В нас є ряд профільних вузів, з якими підписані трьохсторонні договори. І такі зустрічі ми будемо традиційно проводити, ну і відповідно практику і виробничу, і переддипломну.
Декілька днів тому на базі навчально-тренувального центру Рівненської АЕС розпочалася перша виробнича практика Катерини Войтович. Дівчина навчається на четвертому курсі Національного університету водного господарства та природокористування на спеціальності автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології.
Спеціальність обирала те, що подобається. А надалі хочу працювати на Рівненській станції. Вже підписала договір тристоронній, що після навчання, якщо буде вакансія, то мене візьмуть на роботу. Хочу перевестись на дуальну освіту, щоб вже, так як говорилось, закінчити магістратуру і вже бути більш кваліфікованим спеціалістом.
Хоче працювати у колективі фахівців Рівненської АЕС і Дмитро Карабан. Він студент Тернопільського національного університету імені Івана Пулюя і вже п'ятий рік поспіль проходить виробничу практику на Рівненській АЕС. Наразі у нього триває переддипломна практика на базі лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану підприємства.
Рівненська АЕС – це підприємство, яке дає стабільність, і я хотів би в цій спеціальності і на Рівненській АЕС розвиватися, працювати і на розвиток підприємства.
Другокурсниця факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка Софія Стасюк проходить практику в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС. Каже, що атомна енергетика – провідна галузь, яка забезпечує та підтримує стабільність економіки країни. А неправдива інформація – це те, що може дискредитувати та нашкодити не тільки репутації, а й виробництву. Тому дуже важливо, щоб люди отримували її з першоджерел, не спотворену, а достовірну.
Сьогодні дуже багато фейків поширюється про атомну енергетику, і я вважаю, що потрібно тримати інформаційний фронт в цій галузі однозначно. І в майбутньому я би хотіла себе спробувати розвивати на Рівненській АЕС.
Приємно спілкуватися із людьми, які прагнуть розвиватися в обраній справі, зазначив Богдан Шмигельський. Особливо це цінно зараз, коли в Україні війна, і атомна галузь потребує молодих спеціалістів. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».